Подивися, яка вона тобі зараз. Як ти будеш гарненько поливати, побачиш, як швидко вона росте.
Це учасниця акції Марія Коваль пояснює малюкам із дитячого садочка, як правильно садити туї. Жінка п'ятий рік поспіль озеленює планету.
Взагалі робити гарну справу – це завжди приємно. І коли сам починаєш робити щось, відчуваєш, що інші люди можуть підключитися, просто приєднуються і роблять. Світла, добра справа завжди приносить задоволення і мені, і іншим.
Учасниця акції Яна Міняйло сьогодні садить дерева з трирічною донечкою Марійкою, яка відвідує цей садок. Жінка говорить, що головна мета – показати дітям, як дерева будуть зростати.
Мені подобається наш садочок тим, що тут дуже багато рослин, і наша завідувача Любов Олексіївна дуже за ними добре доглядає. Тому ми вирішили в цьому році посадити ще тут декілька дерев. Також ми привезли дуби багрянолисті. І з дітками разом сьогодні займаємося посадкою цих дерев, щоб тут було зелено і красиво.
Вихованці закладу Олександр Харченко та Максим Мішин допомогли старшим посадити по дві туї та діляться враженнями, чому і їм доручили взяти участь.
Я думаю, вже пора. Вже все-таки ж уже старша група. Вона поливала дерева, а я засипав їх.
Висадку дерев організаторка заходу Ольга Харенко називає алеєю миру та радості. Додає, що торік у Геронимівці висадили туї у місцевій школі. Цьогоріч озеленили територію дитсадка.
Здесь в Геронимовке.
Тут в Геронимівці більше доглядають, ніж в місті. Коли ми садимо дерева, я потім ходжу і дивлюся. І в минулому році ми садили туї і їх поливали, і влітку поливали. І також впевнена, що і ці всі дерева будуть рости. У нас в Черкасах всі дуже люблять туї. І школи, і училище, і дитячий садок, тому що туї – це вічнозелене дерево, це радість.
Замовили туї через їхню користь у вигляді фітонцидів, які очищують повітря від шкідливих речовин, розповідає завідувачка дитячого садка Любов Кузьмінська. Доглядатимуть за посадженими деревами, каже, вихованці.
Щоб діти могли ухажувати, щоб знали, що це посадили вони своїми руками. І коли діти щось зробили своїми руками, то вони дуже-дуже так дорожать за своїми тими трудами. Вони будуть виходити на прогулянку, у них є маленькі поливалочки, вони разом з вихователем будуть поливати, зрихлювати землю, щоб спушувати її. Оце буде їхній труд.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.